Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую смачненьку гречану юшку з кролятиною. У мене тут супові набори. Це кісточки з м'ясом кролика. Так, гречка, картопля почищена вже, помита, почищена, морквинка, цибуля, зелена петрушка, а ще я даю жир домашніх курочок. Тоді юшка буде набагато смачнішою. Перекладаю всі продукти у чашу мультиварки. Барабольку нарізала кубиком, моркву соломкою, цибулинку я ціленьку закладаю. Тепер заливаю все водою. І тепер спеції. Далі готує мультиварка. Вибираю режим скороварка. Отут є готова програма суп. Натискаю старт. Все, мультиварка вимкнулася, юшка готова. От гляньте, яка в мене тут юшечка, бачите, навариста. От. Пахне, дуже смачно пахне.